Зробити страву, без якої не обходиться жоден пікнік, королем свята вирішив житомирянин Андрій Федірко. Каже, подібного фестивалю в Україні допоки не було. Відтак сподівається, що смачне свято в Житомирі стане традиційним.
Після того, коли передивився ролик на Ютубі, як проводили свято Деруна в Коростені, і почитавши відгуки, що Коростень forever, Коростень попереду, а Житомир, ну, нехороші відгуки по Житомиру, ну, стало якось образливо за своє місто. Запропонував от міськвиконкому провести свято, міськвиконком дуже активно підтримав.
Для любителів м'яса на багатті шашлики на будь-який смак з баранини, свинини, телятини та птиці, та навіть запечене молоде ягня. І хоча секрет приготування неперевершеного шашлику у кожного мангальщика свій, проте запевняють, аби страва була по-справжньому смачною, варто додати любов і натхнення. Про практичні поради ані пари з вуст.
Секретом ми не поділимося, тому що це нашого колектива рецепт, і ми його нікому не розказуємо.
Ресторатори з Бердичева пригощали не лише м'ясними наїдками. Шеф-кухар Бахтиїр приготував узбецьку національну страву – плов. Гостям свята страва так сподобалася, що з'їли аж 200 кілограм.
Готуємо плов, готуємо все, що стосується з ягнятини. Наш бренд – це ягнятина.
Апетитний запах грилевого димка зібрав чимало житомирян.
Ми взагалі прийшли сюди просто прогулятись в парку і натрапили на це свято. Не знав, що тут відбувається, просто експромтом.
Серед гурманів запеченого м'яса і міський голова Володимир Дебой.
Дуже смачне м'ясо, дуже чудовий плов, да й взагалі, саме головне, всі страви вкладена людська душа, душа майстрів. Тому спасибі всім організаторам і учасникам.
За допомогу в організації фестивалю міський голова Володимир Дебой та його заступник Олександр Бучковський отримали подяки від організаторів та гурманів свята.